Всіх вітаю! Вам колись приходила ідея зламати бедрок в Майнкрафті? Якщо так, то чи виходило у вас це зробити? Тому що ми з Каспером вирішили провірити, чи можливо зламати бедрок кайлом і чи випаде нам щось цікаве. От сьогодні ви дізнаєтесь про це. А поки я попросю вас велетенську купу вподобайок. Давайте наберемо максимальну кількість. Ну і якщо ви ще не підписані, то нумо підписуватись, нам тут до ста тисяч рукою подати. Потрібно ж Каспера якось обігнати. <laughs> Ну і не забувайте за інстаграм. Ось після нового року планую поїхати в Львів та встрітись з Тео та Каспером, і туди буду записувати вам цікаві відосики. Ну, більше не буду вас затримувати, нумо дивитись відео.
Привіт, Сань! Привіт, Сань!
Привіт! Привіт, Каспер!
Привіт, Сань!
Ти бачиш, які тут дерева?
Ого, Сань, ти що їх е, олейною поливав, чи що?
<laughs> Та ні, ні, ми в е, звичайному світі, але що хочу тобі сказати, поки ми добуваємо дерево, я хочу тобі сказати, що в цьому світі ми попробуємо зламати бедрок.
Ми що, в Чорнобилі? Зламати бедрок, Сань, я тобі, я тобі хочу розказати один секрет, ти тільки нікому не кажи. Бедрока, знаєш, яка твердість бедрока?
Яка?
Мінус один, ти його ніколи в житті не зламаєш.
Ну, а якщо поставити один, то не зламається?
Що?
<laughs> Нічого, кажу, будем ламати бедрок.
Але ми не можемо його кайлами звичайними зламати. Чим ти пропонуєш його ламати?
Побач, я тобі все розкажу. Ми візьмемо, скрафтимо два залізних кайла і почнемо один бедрок ламати двома кайлами. І ми його обов'язково зламаємо.
Сань, ти мене дуриш.
Ні, я тобі кажу, якщо зараз всі поставлять вподобайку, то ми зламаємо бедрок. Віриш?
Вірю, без проблем. Тоді дивись, я вже скрафтив собі верстак.
До речі, піхту, прикинь, добули. Обалдеть, вона така гарна.
Піхту. Тоді в мене вже є кайло і в мене є лопата. Я, звісно, не Саня Макарело, але лопата в мене є.
<laughs> Ну, лопата це найголовніше в цілому. Але кам'яне кайло в мене готове.
Опа, залізко сюди, в кишеньку, будь ласка.
То це круто, круто.
Опа, три заліза, Сань, ти що, в мене вже чотири, в мене вже є кайло.
А ну давай, щоб ще було три. <laughs> Мені теж треба.
Ну, рейся, я піду плавати, залізо.
О, я печеру вирив, прикинь.
Нічого собі, оце ти, оце ти да, Сань. В Майнкрафті печеру не може бути.
Тут три кріпера. Прикинь, три штуки. На от... О, ну він зірвався.
О, я вже чую, я вже чую.
<laughs> Так, вугілля в мене. Я залізо знайшов. Все, ого, тут шість штук, прикинь.
Нічого собі.
У мене є невеличкий спойлер. Броню можеш не крафтити. Так, дивись, я крафчу ще одну пічку, а то твоєї нам буде недостатньо. Ой.
Да, дякую, Сань. Ти щось перепутав, напевно, трішки.
<laughs>
Ну це буде відео, я не знаю наскільки, на одну хвилину у мене вже є якби залізне кайло.
Ну, бо ти спідранер, а в мене ще поки немає.
Ну я пішов до бедроки копатися, чи не надо?
Ну да, да, можеш уже йти копати потрішки. Щас я до тебе прийду.
А на рахунок їжі не хочеш подумати? Чи вона нам не потрібна?
Ні, я думаю, їжа нам потрібна, поки ти будеш копати до бедрока. Я зараз попробую <laughs> знайти трішки карасів, да, і трішки я їх уже бачу.
Карасів поймати.
Це, правда, не карасі, але я думаю, ти не сильно гурман.
А, кріпер!
<laughs>
Собака дика. І ще один! Сань, я думав, ти їх убив!
Ні, я втік звідти.
Кап... Іди отсюда, кріпер! Я хотів піднятись повище, но не вийшло.
У, ти ще одне взірвав?
Та, а що ні?
Зараз я добуду ще трішки риби, пожарю її і прийду до тебе.
Давай, Санечка, давай.
Але бедрок без мене не добувай, нам потрібно вдвоєм його добувати.
Добре, домовились.
Прикинь, випало оце кісткове борошно з рибини. Так, поки я смажу тобі рибинку, ти можеш розказати, скільки ти вже там докопав.
Ой, Сань, та я вже.
А, та я бачу, що ти, ну, не сильно глибоко. <laughs>
Сань, я потихеньку, знаєш, наспі... поспішиш людей насмішиш.
Да, да, ти по, ти по чуть-чуть, по чуть-чуть, помаленько. Так, я поки побігаю, маю щось знайду цікаве. Ну тут обалдеть, скільки заліза. Прикинь, якби ми просто так виживали. Тут можна, напевно, пару сетів скрафтити броні з цього заліза, яке тут видно. Так, а як мені до тебе спуститись? А, ну буду під себе копати.
Я чую лаву.
Ну, це добре. <laughs> Туди можна пригнути. <laughs>
Сань, я докопався до бедроку.
Давай, я йду до тебе. Так, і давай оцей бедрок будемо щас копати. Попробуємо.
Давай, давай.
Давай, на, на счет три, давай.
Давай.
Раз, два, три. Опа.
Все, золото випало?
Да, сім штук. <gasps> Ти що зробив? Мені меч випав діамантовий на вдачу два.
<laughs> О, у мене штани якісь, вогнестійкість. Тут скільки все з бедрока випадає? Меч на гостроту. Обалдеть, Сань, мені випав незеритовий... А, ні. Нагрудник діамантовий на незламність та ремонт.
Круто, мені би також він випав, аби якби ти мене, ну, не вбив.
Опа, ботиночки, просто на прокляття втрати. Це, Саня, тобі за... залишу.
Опа.
<laughs> Капець, Сань, як...
Це ліфт.
про яке залізо ти там казав? Якби ми нам таке в звичайному виживанні траплялося.
<laughs> О, шипи ремонт. Вдача гострота, прикинь. А, це віддача.
Ефективність.
Зомбі.
Я просто буду копати вперед, копати, добувати ресурси. Це люте.
О, це шок. Диви, мені випав залізна лопата, ефективність чотири.
Ні, ну... О, кайло!
Кайло на, лимо...
У мене жорстке кайло.
на ремонт ефективність чотири.
У мене жорстке кайло. Ка... <gasps> Лава, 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 лава!
Ми, ми бедрок лускаємо як насіння, поняв?
Да, Сань!
<gasps> Не, не.
<laughs> Сань, як семечки, чесне слово.
<laughs>
Тут багато всяких крутих штук. Шипи, ремонт, незламність, шипи, ну шипи краще.
Захист три. Диви, яка шляпа.
Ремонт, ремонт.
Диви, в мене вже весь діамантовий сет.
У мене ще немає, але я, ну, знаєш, я ви... <gasps> Тризуб! А, це на вірність. Блін, ну тризуб це... Ой, верни тризуб, будь ласка. А, ладно, став собі, я ще знайду.
Вірність.
Оп.
А що він робить?
Вогнестійкість, ремонт не...
Ого, я тебе валив ним.
Він, він повертається. Він на вірність зачарований.
<laughs>
Золоте зачароване яблуко! Нащо мені та риба?
Туда її ту рибу, да? <laughs>
Опа. Елітри! Уху!
Так.
Мінус три.
Так, оце буде наша мусорка.
Да, я знаю, Сань.
А! Та ти... <laughs>
<laughs> Сань, що ти так необережно? Опа, лук тотем!
Що, чесно? Зараз я тобі покажу нечесність.
<laughs>
<laughs> Лети, пташечко, лети. <laughs> Ти що, в натурі вилітаєш?
Я... Ні-ні-ні, Сань.
Все, я закопав.
Да, да, Сань.
Я закопав. Ти, ти як вижив?
Да, да, Сань. <laughs> Да.
Як ти це зробив, я не знаю.
Я вилетів, Сань.
В Каспера чити, все понятно. О, мені супер лопата випала. Оце аби Саня був, він би оцінив, я тобі чесно кажу.
<laughs> Це жорстко, це жорстко.
Ефективність чотири, незламність три. Але де нам добути ці очі Ендеру?
Прийдеться йти в цей, в Незер, а що робить? А що робить, Сань? Можем виторгувати у селянина якогось. За що, Сань?
Він больно б'є?
Ну, конечно, одне хп осталось.
А, чесно, він прям вообще вале.
Так, Сань, тепер нам треба озеро лави якесь знайти, щоб зробити нам... А в тебе, до речі, є салюти? А, є.
Салюти, да, є.
А нам треба якесь озеро лави знайти, щоб зробити портал в Незер.
Давай, погнали, політаємо, подивимося. Тут світ достатньо цікавий, я думаю, що лаву ми тут знайдемо швидко. <gasps> Я кучу коров знайшов.
Я знайшов синій ліс. Тут сині дерева.
Яка рівнина гарна. От я тут би свій будинок побудував, такий котедж прям. <gasps> Обалдеть, я знайшов осінній ліс. Тут великі горбузи є, прикинь, таких, які ми вбивали.
Реально?
Да, вони такі вообще класні.
Круто. А я знайшов, Сань, джунглі. Ой, тут лава. Все, Саныч, я знайшов лаву, нам треба залізо. У мене є якраз залізо, так.
Я знайшов лаву.
О.
А, ну я знайшов і тебе.
<laughs>
<gasps> Я в лаву впав! Я в лаву впав!
Сань, живи, на, поїж яблучок.
Фух, все, нормально, нормально. Я живу. <laughs>
Дивись, дивись, пішов дощ, зараз я покажу, як можна пересуватися. Можна літати за допомогою тягуна, прикинь.
Обалдеть. А в мене просто він зачарований на вірність.
Ти мене бачиш?
Ні.
А, я впав, больно. Але, блін. А, Сань, я помер.
О! <laughs>
<laughs> Але в мене був тотем. Блін, прикольно. Все, пішли.
Погнали. Цікавий факт, не можна відкривати інвентар, коли телепортуєшся в Незер.
Саня, що це за біоми?
<laughs> А ти не бачив? А я вже з такими виживав.
Ні.
Це такі, получається, стань на цю штуку. А, ти вже полетів, я поняв.
Стать на цю штуку, давай, я стану куди.
Давай, на оцю гарящу.
Це гейзер, типу, якийсь.
Ну да, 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 він випльовує діаманти.
А він буде? А буде коли-небудь? Ай.
Ну да, тоді коли лайк всі поставлять.
Добре, пішли, нам треба бастіон, правильно?
Ну, я не знаю, ну я знайшов ендерменів. І тут їх багато, прикинь.
Тут якийсь...
чотири, п'ять.
Так, тут якийсь портал ендерський. Тут ендерський біом якийсь.
Ну, я такий біомів ще не бачив, але тут є ендермени.
О, вау, Сань, це просто неймовірно.
Так, в мене є перша перлина. Але нам, дивись, нам, в принципі, бастіон не потрібен. Нам потрібні тільки ці, як їх, ой-ой-ой. На, там блейзи потрібні, да, і перлини.
Блейзи.
Ось в мене є вже одна перлина, і тут же багатько ендерменів. Я не знаю, звідки вони тут.
О, Сань, я знайшов, я знайшов. Па, де ці блейзи? А ну йдіть сюди. Ох, їх тут! Ой-ой-ой-ой-ой, я їх луком б'ю. <laughs> Я їх луком б'ю, Сань. Все, Сань, в мене є вісім е, вогнів оцих. В принципі, я не знаю, нам вистачить. Треба дев'ять, я думаю, що там... А, треба не дев'ять, треба дванадцять. Блін, ну то ще треба парочку паличок. Мені вистачає пилу Блейза для того, щоб скрафтити е, всі очі для всіх, для всієї рамки.
А мені ще не вистачає, я знайшов якийсь такий біом, якийсь, я не знаю, він розовуватий. О, вже звичайний. Мені просто ще потрібні трішки ендермени, бо там закінчились. І поторгувавшись з піглінами, ми були готові вирушувати на пошуки порталу.
Ну що, Сань, давай запускай.
Давай.
Вон в ту сторону.
О. Ой, я чуть не вмер.
Так, ну тут океан. Об... Зазвичай, наскільки я знаю, такі штуки під океаном спавняться. Тому можеш ще раз кинути.
Да, зараз я тут стану ось на цьому острові. Опа. Нам туди.
Дальше летіть ще?
Тут виходить, що да.
Ого, Саню, це тут, звісно, капець пальми, це круто.
Да, отут би виживати, да, було би класно.
І це, це так підходить ванільному Майнкрафту, якщо чесно, прям гармонійно дивиться.
Так, а ну ще тут закинути око. Ой, воно вже знову туди веде. Значить, десь тут, в цьому біомі, ще й взірвався, прикинь. В нас тільки десять перлин осталось, десять очей осталось тільки.
Ну, я думаю, там нам вистачить.
Ну, я теж думаю, що вистачить. Так що десь тут можна вже й копатись донизу.
Ну, давай.
Так, беру свою супер-мега лопату. Я через стіни якісь ефекти бачу.
Сань, X-Ray, вирубай! Вирубай, X-Ray, X-Ray, вирубай!
Да це не X-Ray. Але я дійсно бачу. Я бачу спавнер ось через цей. Ну, це, мабуть, спавнер. Бо вогонь такий. Да, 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 я знайшов. Я прям в портал викопався.
Ох, чешуйниць тут. Сань, наплодив ти їх, конечно.
Ой, я тебе вдарив случайно. Та це не я наплодив!
А я думав... А, а я думав, чи ж...
Звідки їх тут так багацько?
Ну вони взагалі не пробивають мою броню, так що я не знаю, на що вони надіються.
На те, що їх дуже незручно вбивати. А нам, до речі, вистачає. Прям впритик. У нас десять штук і тут дві є.
Ну все, погнали.
Let's go!
О, ось ти де.
Так.
Що ти там, літаєш? Ну, літай, літай. Я взагалі лечу і стріляю просто по кристалам. Я истребитель, Сань, я истребитель! Що, Сань, ти підірвав?
Да, да, я вже два штуки підірвав.
А, там один. Та я всі вже підірвав, там один залишився.
А, так я підривав ті, що жорсткі, ті, що за гратами, поняв?
Ай! О, я все, я все, все, все.
Ой, ти ост... А, ні, ні, ще є ще один, є ще один, щас я підірву, да.
Ще один?
<gasps> У мене одне сердечко!
Їж яблука.
Їм, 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 все, все хорошо.
Все?
Да, да, більше нема кристалів. О, він приземляється.
Добре, що ми в елітрах. Вообще.
Да.
Ой, що з драконом він підлагує.
Так, ой-ой-ой-ой-ой. Він розвернувся.
Блин, але я в елітрах, мені...
А я з'їв своє останнє золоте яблуко, в мене більше нема.
У мене є, на, Сань.
Ну, ми йому надамажили нормально так. Давай його, з меча! Все, зовсім трішки, в нього майже нема хп. Все.
На, туди його. Це було easy, Сань. Це було настільки easy, що аж стидно.
А знаєш, а знаєш, що ми можемо зараз зробити?
Що?
Дивись! Ми ж можемо добувати бедрок!
О, реально! <laughs>
І все, ми відправили. А, не відправили. <laughs> Можемо добути бедрок, прикинь.
Блін.
А це було круто. <gasps> Я впав в портал.
Реально.